Ніхто із безбожных людей нічим не хоче жертвувати. Хаплють, роблять, приватизують, виносять, крадуть. Для християн православных такый образ жизни — первый доказ, што перед нами общество людей глубоко невіруючих, котрі надіються на украденоє або на обманутоє. А мы, каже Павел, мы єсме ті люди, котрі возвращені Богом, підняті Богом, як деревце росте в саду. І каже Павел: не вдивляйтеся, я, каже, насадив, Аполлос поливав, но возрастав Бог, возрастив нас Бог, а потому і насаждаючі, і поливаючі у саду оті дерева, квіты, суть єдно, вони суть місіонеры, но каждый получить свою награду по своєму труду. Но ніколи не будемо забывати, што всьо для нас Бог, котрый возвращаючий, піднімаючий нас для життя у Царстві Божім. Подвиг святого мученика Ємеляна Славянина у Доростолі показав, што віра Христова захватувала всі національності. І славяни на рівні із греками і римлянами также показували великый образ служенія Богу. І Христос через притчу про зерно горчичне вказав, што то зерно горчиці кинули в землю, таке маленькоє, ледве го замітно. І вдруг із нього виростає таке дерево, што в ньому много плодів, і там можуть скрытися многі птиці небесні. Так от точно так і наша віра. Коли чоловік лиш маленько захоче служити Богу, починає себе подвигати, принуждати, одорватися від безумства сього світа, від дикарства сього світа, утікати від лжерелігій і ходити, найти путь в істинну церкву. Розумный християнин не хоть куди залізає, ні в розколи, ні в унії, ні в секти. Він глядає подлинну церкву, щоб в ній, выразивши свою віру і зцілившись силою Христовою, возростати, щоб тут на землі, розпочинає з маленької віри, але рішительної віри, він би неуклонно возростав на очах Господніх, і лиш тоді виясниться, що таким людям, саме таким людям і буде даровано від Бога то, за що і сьогодні спочатку читали ми апостола Павла, нагорода наша буде така унікальна. Око не виділо, вухо не чуло, і на розум не приходило то, що приготовив Бог любящим Його. І потому православне слово, православна проповідь, православна служба така приємна, мила для Божих людей.
І така невиносима для людей нецерковних. Забігає на наші сайти, люди нецерковні, не способні нам щось, якийсь діалог провести, або показати, в чому ми неправдиві або неточні. Ми б з удовольствием свої помилочки десь виправили, цитату точно передали. Ні. Безбожні люди, виходя на наші сайти, лиш виливають жовч злости, ненависті і грубейших обвинений і оскорблений. Но, повіруйте, эти оскорбления приятно читати. Почему? То нормальна реакція безбожника на слова церковних людей. Лиш так поступає, лиш так ніколи не обіжається ні на гонітелів церкви, ні на тих людей, котрі не способні два слова зв'язати, щоб вести якийсь нормальний духовний євангельський діалог, а лиш злобно викрикують обіди і различні обвинення, осознавая, що, возможно, колись і ми були такими, не розуміли деякі речі, но нині Бог відкрив нам очі, і ми на путі правовому, правильному, православному путі у Царство Божє держимося Його. А в Україні то єдина є благодатна канонічна церква, Українська православна, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Тож, держася того, ми й тут діти Божі, возростаючі з маленького горчичного зерна в велике дерево віри, а в вічності разом зо святим слав'янином Емілієм Мільяном можемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.